Я часто чую до себе питання, а звідки ви родом? Зараз за кордоном. І я завжди кажу, я навіть не знаю, як вам відповісти. Я з України.
Ви вже знайомі з пані Тетяною, якщо бачили першу частину нашої програми з цією яскравою і мудрою жінкою, яка гордо каже: «Я з України».
Моя історія, да, моїх переміщень по Україні дає мені право називатися просто українкою загально. Бо я народилася на Донеччині, зростала там, закінчила школу на півночі Донеччини, навчалася і тривалий час жила в Харкові, потім в Києві, і в 2010 році ми з чоловіком переїхали сюди, в Івано-Франківськ.
Ми іноді чуємо від людей, які переїхали зі сходу країни, про те, що нам, галичанам, просто пощастило. Народилися і зростали в україномовному середовищі.
Я погоджуюся з тими, хто кажуть, добре вам. Так, добре. Краще зростати в середовищі, де тебе з самого дитинства навчають, напитують, і ти це ростеш на цьому, як квітка, да, гарно зростаєш. І так погано, в багатьох не було можливості ні чути, ні знати, ні сприймати. Але це дитяча позиція, на мою думку, інфантильна позиція така, ну, що я можу зробити? У мене немає. Так можна застосувати до будь-якої сфери життя. Я не можу. От сьогодні я вивчаю, допустимо, німецьку мову, тому що вона мені потрібна. Складно мені в дорослому віці вивчати складну мову? Складно, важко, складно, забувається, повторюється. Але я стараюся, працюю систематично, так і з українською. Потрібно в це інвестувати свої ресурси, час найцінніше. Потрібно туди докласти зусиль своїх. Потрібно вкласти інвестицію, тому що якщо людина не може самостійно працювати, треба знайти для себе педагога, купити книги, слухати щось. Це потребує зусиль, все потребує зусиль. Не може бути, на мою думку, українця, який не володіє українською. Це обов'язкова частина самоідентифікації українця. Як можна себе самоідентифікувати французом чи німцем, не знаючи французької чи німецької? Це неможливо просто. І я кажу про те, що Більшу частину свого життя я все ж таки говорила російською мовою. І я пройшла цей шлях.
Але не лише про мову йдеться, про усвідомлення себе частиною держави та свою відповідальність, про дії та рішення. І такі страшні випробування, як війна, вимагають таких дій і рішень без вагань.
Це було від початку війни в 2014 році, тому що для моєї родини війна почалася тоді. 14-й рік, після Майдану, події в березні місяця, анексія Криму. В цей момент я була зі своїм чоловіком і з дитиною, ми були в США. І ми все це бачили в шоці. Тобто. І в той момент, коли це все починалося, був ще такий рейс Івано-Франківськ-Москва. І літаки літали. І ми мали повертатися додому з Нью-Йорку в Москву і в Івано-Франківськ у нас були квитки. Ми не знали, що робити. У нас маленька дитина. Тобто ми прилетіли в Москву, чоловіка забрали, я так розумію, тобто ці служби там на співбесіду, тобто поговорити. Ну, тобто маршрут, вибачте, будь ласка, в той час був досить такий тривожний. Ми долетіли до Івано-Франківська, це був вже квітень 2014 року, і моя мама потрапила в цей період, вона проживала на Донеччині, вона потрапляє в лікарню в Донецьку. Я лечу з Франківська в Донецьк, ще був цілий той аеропорт Сергія Прокоф'єва. І я перебувала в квітні 2014 року в Донецьку, і я на власні очі бачила, що там відбувається, коли там були заблоковані силові структури, там прокуратура, там ще якісь, тобто невідомі люди. І це мені відомо не звідкись, я прочитала, чула, незрозуміло. Мій брат на той момент працював в прокуратурі міста Донецька, і просто невідомі люди озброєні, захопили приміщення, заблокували приміщення, і їм наказали сидіти вдома. Тобто таке було розпорядження, і сиділи всі вдома. Тобто білий будинок, так званий, в центрі Донецька, був теж заблокований невідомими військовими озброєними людьми, закладений шинами і так далі. Тобто всі знали, що там є озброєні люди, і ніхто не знав, хто ці люди. Центр Донецька були дерева помальовані українськими прапорами, але я боялася говорити українською мовою. Мені сама атмосфера була страху. Тобто мені було страшно навіть говорити. Тобто мені дзвонять там, да, я піднімаю трубку, і я з острахом говорю рідною мовою в Україні. Отака була атмосфера. І потім, коли мамі стало краще, бо вона була в лікарні в реанімації, я забрала її сюди. А мій чоловік пішов воювати в складі 92-ї ОМБР, тобто це якраз було серпень 2014 року. Прийшла повістка йому в Харкові, але ми жили тут, тобто, і він сказав, що я ні в якому випадку ігнорувати не буду, і він пішов воювати, і він воював по 2016 рік.
Потім, ну, я з ним всі ці моменти пройшла. Це мій колишній чоловік, але це батько моєї доньки. І, звісно, що ми спілкуємося і сьогодні. І сьогодні я допомагаю його нинішнім побратимам. Зараз ми займаємося покупкою через благодійний фонд автівки, тому що треба відправляти. Тому війна для мене не почалася от тут тільки в лютому. Вона почалася тоді, в 2014 році. Я пам'ятаю Іловайський котел, я пам'ятаю, як був зібраний мій чоловік, і що я вивчала влітку 2014 року класи бронепластин для того, щоб купити йому бронік. Тобто, які класи, де там простріли були, то була зовсім геть інша ситуація. І ставлення в суспільстві було геть інше до багатьох речей. І я зараз з таким болем згадую, тобто, що багатьом людям було абсолютно байдуже на тих біженців, які їхали там з Луганську, з Донецьку, яких багато тут в Івано-Франківську ще тоді осіло, кого я особисто знаю. Тобто, і як вони розповідали, що там відбувалося. І не було такої підтримки, і все дуже швидко якось так, ми не хочемо про це говорити, давайте про це забудемо, давайте... Це ж було так масово. І це страшно насправді, тому що війна почалася тоді, скільки тоді загинуло хлопців наших. Вона була геть зовсім інакшою. Там було більше гібридності, більше брехні, більше намагання такого зайти на м'яких лапах. Ось так би я сказала. Вже в 22-му році ніхто на м'яких лапах заходити не збирався. Тобто, і всі вже зрозуміли, зросійщені, не зросійщені, вже зрозуміли, що мова йде просто про відвертий геноцид. Хоча він відбувався в 14-му році, тобто коли вбивали за якісь речі, да, які, ну,
Так, тоді небезпечним було тату з тризубом чи навіть синьо-жовта стрічка на рюкзаку.
ця історія трагічна, коли хлопчика, футболіста 16-річного закатували і вбили просто за те, що у нього на рюкзаку була українська стрічка. Це ж було не 22-й рік, це був 14-й рік. І таких вбивств жорстоких було дуже багато. Але це... Я не знаю, чому люди не хотіли цього бачити і чути. Тому що людям взагалі властиво прагнути мирного життя. Ніхто не хоче жити у війні. Я спілкуюся зараз з багатьма біженцями з Києва, зокрема, тобто це жінки, які виїхали до Німеччини. Вони кажуть, ми просто про це не хотіли думати. Ну, у мене, допустимо, є жінка, з якою я спілкуюся, вона працювала до 22-го року в компанії, і вона знала, що це інвестиції російські в Києві компанія, тобто в них всі наради, там скайп і так далі.
Це така позиція, яка взагалі властива людям.
Але є й інший досвід розуміння ситуації та власної позиції.
Коли я в Франківську працювала на виробничому підприємстві, і власник цього підприємства, молодий чоловік, до речі, молодший, ніж я, з величезною повагою ставлюся до нього і до його родини. Це такий взірець класного українця, да, з правильними цінностями. У нас був там такий робочий цікавий момент. Нам потрібно було купити сировину на виробництво, а ця сировина постачалася з Одеси. І щось були там, подзвонили і, ну, так щось крутнули носом там в Одесі на українську мову. А я була присутня при цій розмові. І я кажу, давайте я позвоню, я говорю без акценту, бо нам треба та була сировина, ну не купимо ту сировину, зупиниться виробництво. А шеф мені каже: Тетяна Володимирівна, не треба нікуди дзвонити. Я вже дожив до того віку, коли я чітко знаю, що я маю принципи, а принципи коштують. Я собі можу дозволити свої принципи. І я тоді, ну, ще мега моя повага зросла до нього, я так прям цю цитату собі взяла, думаю, а й справді, принципи дорого коштують. Вони не можуть бути безкоштовними. Ти завжди маєш заплатити за свій принцип. Втратою оточення, ще чимось, да? Тобто фінансово, часом, емоційно, але плата висока за принципи.
А ще дуже важливо вміти аналізувати власні вчинки та змінюватися.
Якою я була в нульових? Сильно мене цікавила історія України глибоко. Дуже я вивчала історію УНР, ЗУНР. Щось там було в школі, не дуже пам'ятала я тоді, да? Не дуже мені це цікаво було. Я добре вчилася, але якесь таке воно нудне оце було, якісь там акти злуки, щось там було, то сьо. Не цікаво мені це було. Ну і оточення цьому всіляко сприяло. Да, мені там подобався період козацької січі, тобто це було цікаво, це тато було, да, тобто зараз я розумію, думаю, уявляєте, це була демократія.
Тато привилося.
В той час, коли був цар на Московії, ну, там, цар, цариця, да, там, цариці тоді були в основному, так. Тут була демократія, справжня демократія. Люди шляхом вибору, голосування, да, обирали собі очільника.
І протилежність – росіяни.
Вони інакші структурно. Я наведу простий приклад. У мене є знайома росіянка, вона притомна, адекватна, вона живе там уже 20 років в Німеччині, вона одружена з німцем, діти, там все, тобто абсолютно адекватна людина. І ми з нею говоримо відкрито, тому що коли мене там знайомили з нею, я так дуже з обережністю, дуже з великою обережністю, з пересторогою.
Мгм, ну так. Бо там є такі, що і по 40 років живуть.
Є. І вона потім така, ми обговорювали, це минулого року була розмова, коли була мобілізація, почалася тоді. І ми з нею почали це обговорювати, і я їй кажу, В цих людей є шанс не приймати участь в цій злочинній війні. А вона каже, ну ти не розумієш, ну що вони можуть зробити?
Сліпа віра брехливим ідеологам, покірність, страх і водночас зверхність – характерні риси, які не стирає навіть європейська цивілізація.
Стосовно комунікації з проросійськими чи з росіянами, які свого часу виїхали до Німеччини, які там проживають. В мене конкретно був конфлікт, моя донька навчається в німецькій гімназії, в неї був конфлікт на початку року, в її класі хлопчик, батьки росіяни етнічні, дитина народжена вже в Німеччині, в них був конфлікт. Моя донька на уроці музики, вони виконували завдання, вона писала на сторінці в себе в зошиті, які гурти вона любить. Вона дуже любить Вів'єн Морт, їй подобається українська музика, і вона все це там, як дівчатка її віку, малювала, і все це, як патріотичні дівчатка її віку, прикрашала прапорами і різною символікою українською. І з боку цього хлопчика почалися якісь такі дурнуваті жарти, там, неадекватні, там, зі згадуванням, навіть не хочу називати це прізвище, знаєте, як в тій казці про Волан-де-Морта, той, кого не можна називати, тобто мені просто огидно навіть це прізвище казати. І я підняла хвилю таку гніву з свого боку, як мама, я звернулася до класного керівника, я звернулася до зауча. Це питання було врегульовано, припинилося це одразу ж, тобто була проведена така робота з батьками, я так розумію, донька більше не скаржилася.
Але донька Тетяни завжди буде знати і пам'ятати про те, хто вороги і якого роду вона. Бо так її вчить мама, яка народилася в українському селі в Донецькому краї.
І я згадую з вдячністю кожен прожитий день там в тому селі, цю землю, яка є українською, мій рід, який є український, хоча частина роду мого жила там і в прикордонних територіях. Да? Я знаю історію своєї родини, я її досліджувала, я дивилася. Далеко не дослідиш, тому що не було можливості зазирнути далі, ніж бабуся могла розказати. Але я знаю період, як прожила моя сім'я Голодомор. Сьогодні я доросла, розумію причини Голодомору. Тоді ж ніхто не пояснював мені це, да? Це так трошки тихенько казали. А сьогодні знаю, розумію, і мій обов'язок мою дитину виховати належним чином.
Ця розмова з Тетяною Муравйовою, як і вся її життєва історія, неймовірно мотивуюча і може слугувати чудовим прикладом, як шукати себе і шукати правду, як змінюватися і змінювати людей, які поряд. Бо всі ми маємо ставати кращими заради майбутнього.
Тому що насправді велика моя мета, я дуже хочу, щоб ця війна не дісталася моїм онукам. Бо вона вже дісталася моїй дитині.